Вітаю на YouTube-каналі Vitals! Цього прохолодного осіннього дня продемонструю вам ще одну новинку, яка поповнила арсенал зарядок та ПЗП Vitals, а саме модель Vitals Professional DS 7.0. Це інтелектуальний зарядний пристрій, що керується мікропроцесором та системою з багатоступінним циклом зарядки. Призначений він для зарядки в автоматичному режимі літій-іонних акумуляторних батарей на 12 вольт від електроавтомобілів, гольф-карів, електричних самокатів та велосипедів, а також заряджання свинцово-кислотних акумуляторних батарей на 12 вольт та 24 вольта від автомобілів, мотоциклів, снігоходів, катерів, газонокосарок, тракторів та інше. Інтелектуальна система діагностики стану та рівня заряду АКБ у пристрої дозволяє не тільки підібрати оптимальний режим зарядки, але й підтримувати батарею у стані повного заряду. Заряджання акумулятора проводиться у 8 етапів. Перший – тестування акумуляторної батареї для перевірки стану. Другий та третій етапи – відновлення або десульфація АКБ сітчасто падаючим струмом зі збільшенням напруги. За кілька циклів можна повністю відновити контакт пластин з електролітом, в результаті чого батареї служать довше і не втрачають своєї ємності. Четвертий – процес заряджання акумуляторної батареї максимальною напругою з плавним підвищенням до ступеня заряджання батареї 95%. П'ятий – дотримання заряджання акумуляторної батареї максимальним струмом до рівня 100% з плавним зменшенням струму. Шостий та сьомий етапи – завершення заряджання акумуляторної батареї зі зняттям струму. Восьмий етап – підтримання повного заряду АКБ. Також даний пристрій має електронний захист від перенавантаження, короткого замикання та неправильного підключення, які убережуть акумулятор та зарядку від пошкоджень та поламок. Міцний корпус пристрою не тільки максимально захищає електроніку від механічних пошкоджень, але й має ступінь захисту IP65, що береже від попадання дрібних частинок, сміття та пилу. Кожух не допустить проникнення всередину вологи. Для зручності користування наявний вбудований LED-дисплей з підсвічуванням, що дозволяє зручно вибирати режим заряджання, а також відстежувати процес заряджання акумулятора на всіх етапах. Гарантійний термін на дану модель складає 36 місяців. Дякую за увагу! З вами був Роман. Щоб дізнатись детальніше про технічні характеристики зарядного пристрою Vitals Professional DS 7.0 та вартість, переходьте за посиланням під цим відео. І не забувайте підписуватись на наш канал та тиснути на дзвіночок, щоб не пропустити найцікавіше. А головне, пам'ятайте, інструменти Vitals для надійної роботи задоволення. До зустрічі!